Привіт! Якщо ти думаєш, що мультфільми – це лише про веселощі, то це відео точно змінить твою думку. Сьогодні я покажу тобі п'ять мультфільмів, після яких навряд чи залишаться сухі очі. Поїхали! Вгору або Ап. Мабуть, найшвидше емоційне добивання в історії кіно. Перша сцена – це справжній удар по серцю, а далі зворушлива подорож старенького і хлопчика до мрії. Мультфільм «Коко». Цей мультфільм вчить нас пам'ятати про предків і цінувати сім'ю. Сцена з піснею «Recuerdo Mi» сльози гарантовані. Мультфільм «Бембі». Класика Disney, яка шокує навіть сьогодні. Сцена з матір'ю Бембі – одна з найболючіших в анімації. Фільм «Думками на виворіт». Фільм про емоції, який викликає всі емоції одночасно. Історія з Бінго-Бонгом – це серцевий удар в самому фільмі. Ну і наостанок мультфільм «Мій сусід Тоторо». На перший погляд добра історія, але з фоном війни, хвороб, дитячих страхів, особливо коли розумієш підтекст Міядзакі. Дуже варто подивитися. А який мультфільм змусив тебе плакати найбільше? Пиши в коментарях, зробимо топ від підписників. Не забудь лайкнути, якщо плакав хоча б один раз над мультфільмом.